Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви просите подивитись таке питання. Кажуть, що на підході закон про заборону виїзду з України усіх, навіть тих, хто має постійне місце проживання. Невже таке можливо? Я не зрозуміла про це постійне місце проживання. Де? В Україні чи за кордоном? Я не зрозуміла ваше запитання. Давайте я подивлюся, чи дійсно на підході закон про те, що українцям будуть забороняти виїжджати за межі України, тобто за кордон. Чи дійсно на підході такий закон? Чи дійсно е, наші депутати, Верховна Рада готує такий закон про заборону виїзду українців за кордон? Я вам скажу так, їх нічого не стримає. Дійсно, вони, от їх нічого не стримає, поки що так. Таким чином вони зможуть контролювати людей, тримати людей під наглядом. Тобто, бачите, карта звільнення, коли вони, коли люди можуть виїхати, коли їх нічого не стримує. А в той же самий час от, оце от звільнення, воно якби переходить, переходить до контролю тотального. З іншого боку, депутатів, я спитала за депутатів, їх нічого не стримає, допомогти собі, якби, або уможливити, полегшити собі контроль над своєю власністю, ну, скажімо так, над українцями. Ну, от якось так. От. Ну, поки що їх нічого не стримає зробити таке. Але це ж не означає, що вони це зроблять. Тобто я все ж таки сподіваюся, що в Верховній Раді є і мислячі люди, думаючі люди. Чи дійсно такий закон можуть прийняти? Ну, буде конфлікт, я вам так хочу сказати, між двома сторонами, між якимись двома сторонами, які за, які проти, буде конфлікт. І знаєте, кожні залишиться від своїх інтересів, на своїх інтересах. Одна сторона, вона буде нібито через конфлікт намагатися досягти своєї мети агресивно, а інші будуть якби стояти на своєму, типу, скажімо, ні, такого не буде.
Тобто ті проштовхують, рухаються до цілі, а ці тормозять. Ну, паж жезлів, бачите, він стоїть. Він стоїть, він не рухається, не дивлячись на те, що жезли все ж таки це карта активності. Тобто це карта ще нового початку, тобто пропозиції, як далі діяти. Тобто я думаю, що друга сторона буде якби вносити якісь інші, ну, от нові пропозиції, якби шукати якусь альтернативу цьому. Тобто поки що карти показують, що йде розбрат, іде конфліктна ситуація. Одні топять за і рухаються, проштовхуються нагло, нахабно, зухвало, агресивно, рухаються до цілі, а інші стоять на своєму, кажуть, знаєте що, йдіть ви в баню. Тобто, ну, ну я хочу сказати, навіть по паж, дивіться, паж це двадцять п'ять відсотків, це все одно менша карта. А це, це п'ятдесят відсотків, тобто все одно сили можуть бути нерівні. Сили можуть бути нерівні. Ну, оце от закон, туз мечів. По ітогу покажіть, чим все закінчиться, чи приймуть цей закон. Повертаються, повертаються. Я вам хочу так сказати, до цієї теми ще будуть повертатися декілька разів. Тобто повернення, ті, що будуть заперечувати, я думаю, ця кількість людей, які будуть казати, ну, голосувати проти, і не буде набрана достатня кількість голосів для того, щоб цей закон або проект закону проштовхнути. Тому будуть декілька разів повертатися до цієї теми, щоб із дев'ятки зробити десятку і закінчити на цьому. Ну, ось так поки що я бачу. Але будуть конфлікти, будуть конфлікти. Знову повернення до цієї теми, до цих самих результатів, з мета, з метою, з метою поставити крапку на цьому. Ну, ось так виходить. Давайте, коли будуть цей закон якось, ну, більш-менш, ну, от якби афішувати, тоді ще подивимось. Але поки що я бачу так, що будуть ще повертатися до цієї теми. Бачите, дві сторони, дві сторони, і із-за того, що дві сторони проти, одна проти одної, воно блокується поки що. Знову карта закону. Блокується. Але людям це створює великий дискомфорт і страхи.
Ну, поки що так. Дякую вам за увагу, бережіть себе. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна. Ми обов'язково переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення.